Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні покажу тобі декілька боїв з онлайн-арени, тому що їх потрібно викладувати, тому що в мене вже нема пам'яті їх зберігати, то я ж поки не записую онлайн-арену, але все-таки пам'ять на комп'ютері потрібна. Але все-таки ці бої такі цікаві, я вибрала лише декілька боїв, і останні два відео будуть скорочені. Я скоротила їх в два рази, тому що якби я не скоротила, то відео б длилось 13 чи 15 хвилин. Але я все-таки бережу ваш час і показую найсаме найцікавіше. І хочу вас дещо запитати, сьогодні йде перший день кланового турніра. Чи готові ви до кланового турніра? Що я маю на увазі? Ви відкривали уламки, чи все-таки бережете їх до сліяння? Я, напевно, це сліяння вже робити не буду, тому що в мене мало накоплених уламків, але я все-таки буду далі накаплювати їх. Можливо, відкрию в липні, а можливо, буду копити до зими або до осені. Ось такі бої в мене вийшов, бій вийшов, да. В тому плані, що суперник вийшов із битви, але я все одно б його перемогла, якщо так сказати. Що хочу почути вашу думку, це те, що в мене є можливість купити 10 золотих монет, вони називаються, з онлайн-арени. Я не знаю, як правильно сказати, арена чи орена, але, напевно, арена краще говорити. Але я можу говорити арена, а відчувається як орена. Але надалі буду старатися вимовляти правильніше. І що хочу сказати, те, що зараз йде призив на червоні, і я думаю, може мені потратити 10 драгоценних камней, і, можливо, мені випаде, що я можу створити уламок з червоного, і, можливо, мені потягнути один уламок. Можливо, випаде червоний якийсь герой. Не знаю, чи потрібно ризикувати, чи ні, ризикувати. Ось хотіла запитати у вас. Що можу ще сказати, що сьогодні Я закрила 3 ключа на останньому босі і один ключ на пекельному, але я не закрила 39 тисяч. Але все-таки, якщо говорити про те, що я отримала, це я отримала сині уламки 2 штуки і камні. А те все не цікаво. Також буду вести учет, скільки мені прийшло уламків, скільки мені прийшло книжок. І ось думаю, чи потрібно записувати мені драгоценні камні, чи ні. Напевно, буду записувати. Хочу подивитися статистику. Ось таке відео в мене виходить. Я думала, що я цього суперника не переможу. Ще хочу вас запитати з приводу онлайн-арени. Які для вас суперники є найнебажаними? Що я маю на увазі? Що, наприклад, якщо в патчі на онлайн-арені є Сіфі, або Леді Мікаге, або що там ще може бути? Гізмак, <laughs> як мені випав на твін аккаунті, це взагалі щось незвичне. Але що можу сказати про ці бої? Ці бої ще зняті тоді, коли я ще пользувалася і Драхою, і Анкарою. Але я не знаю, от я за те, що я вже їх не використовую, тому що вони багато требувательні, і в мене не вистачає одягу, і я не можу ними гуляти так, як гуляють інші. Тому що в мене пріоритет стає іншим на інші персонажі. Ось таке відео в мене вийшло. До зустрічі у новому відео і чекаю ваших коментарів.